Церква мені не потрібна, пастор мені не треба, люди Божі мені не потрібні, я взагалі з Богом напряму, я і так врятуюсь по благодаті. Це можна чути від багатьох, але це дуже велика помилка, тому що в нас є Біблія, і в нас є Слово Боже, і в нас є апостоли, люди Божі, які говорять про те, що сьомий пункт взагалі, пункт благодаті – це є пастор. Да? І людина, яка не підкоряється людям Божим, не підкоряється пастору, така людина являється ідолопоклонником. Ну, відповідно, пастор має показувати своїм життям, чи він е, з мірський, да, пастор, чи він дійсно з Богом, чи він віддав своє життя заради Христа та заради Євангелія, і чи дійсно з цією людиною є Бог. І так само церква – це головний пункт благодаті. Ісус Христос, Він помер за церкву. Якщо тобі не потрібна церква, то ти до Бога не маєш ніякого відношення. Тому приєднуйся до церкви, щоб увійти у благодать і врятуватись. Амінь.